Дивіться, шановні друзі, партнери. Валентина Володимирівна отримала свій зам... своє замовлення за лютий. Давайте подивимося, що там є двадцять першого лютого.
двадцять першого лютого. Давай.
Що ми тут маємо? Ну? Вау! Скільки всього. Дивіться, кажуть, в Емвеї нема товарів. Дивіться, скільки всього. Хто тут з вас що не знає? Давайте по одному. Діставайте, що це є? Це винний бальзамічний оцет.
Це бальзамічний оцет.
Давайте розкриємо пляшечку, покажемо.
сімсот п'ятдесят грам. Це великий. О, то запаковано.
Ну, звичайно. Ну, тут можна було просто зверху відкрити.
Не можу, важко.
Добре.
Мусимо достати.
Бачите, який рівень? Це дуже високоякісний винний бальзамічний оцет за всіма традиціями, витриманий руками в спеціальних діжках.
Пів літри.
Модена. Ану, чекайте. Balsamic Vinegar of Modena. Бачите? Клас. Будемо смакувати салати, риби, м'ясо і все інше. Далі що в нас є?
Так.
Що, до чого руця тягнеться?
Далі.
Оливкова олія з дуже низькою кислотністю, яка є лікувальною.
Опа.
Давайте покажемо. Розпаковуйте.
Угу.
Тут дві пляшки по нуль сімдесят п'ять, півтора літри олії. Оливкової, найкращої, найкраща фірма іспанська. Так.
сімсот п'ятдесят грам бутилочка. Хай стоїть.
Давайте зараз подивимося. Бачите, українською написано, умови зберігання. Ми колись купували, ще не було. Українською Packed in Italy, бачите, в Італії запаковано.
Українською, да?
Все, як має бути.
Оливкова олія написано по-українськи кінці. Бачиш, на всіх мовах.
Супер, рухаємося далі.
Угу.
Ми перший раз знімаємо розпаковку. Так, це в нас що?
Так, це чай, теа.
Чай Дарджилінг. Будемо пити. Це дуже дорогий, крутий, високогірний чай індійський.
Угу.
Все, рухаємося далі. Що тут є ще?
Так, що ще є? Є дозатор для Dish Так.
Флакон для дішдропса. Дішдропс десь тут є.
А це що є? О, це стиральний порошок, я так розумію, так?
Так, це стиральний порошок три кілограми.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що, важкенький трошки?
О, ось.
Так, є.
Так, це прайс, да.
Цінник.
Тепер ще ось якась бутилочка. Ні, це упаковочка.
Це
А, це всього-навсього точилка для косметичних олівців.
клас.
Бо всі ламаються, то вирішили взяти тут, тут метал особливий Artistry, компанія наша.
Ну, бачите, ви вже розбираєтесь.
Чудовенько.
Самі зробили цей вибір, ясно?
Так. Так. Тепер що в нас ще є?
Що ми маємо ще?
В нас ще є Dish Drops для миття посуду.
Тут є дві пляшки.
І дві пляшки. Да, це на замовлення.
То вже комусь.
Так.
Тепер, зараз я ще хочу дістати магній, мій любимий, його беруть багато. Ось. Тепер кальцій магній Д плюс. Це у мене часник і часник. Два. Зараз всі займаються кишківником. Гінкго білоба, це теж на замовлення. Це в нас роликовий дезодорант, антиперспірант чудовий. Дуже приємний. А це для себе взяла радіола плюс.
Що це? Зачем це?
Вона заспокійлива, вона дуже чудово працює з колагеном.
Навіщо?
А я вже вік маю, мені треба берегти себе. І порожні далі.
Боже, невже все? Дивіться, скільки всього ми маємо. Оливкова олія, чай, винний бальзамічний оцет, точилка для олівців, радіоли, дейзі, гінкго білоба, два чесники, кальцій, магній, два діждропси, порошок і магній, і ще флакон.
Це не знаю, чи треба мені. Це я оставлю, бо його потрібно. Ні, мабуть, хай буде, бо
І дещо було раніше. Так.
покажу, як оце.